Добрий день, друзі! Сьогодні у нас за розкладом сходження на старовинну гору Щекавиця, що в Kyiv на Подолі. Як ви зрозуміли, зараз я на Подолі, але, але не в туристичній його частині, а в районі станції метро Тараса Шевченка. І зараз я спробую відшукати, як піднятися на, на цю гору. <clears throat> Ну, ви знаєте, що ця гора має дуже старовинну історію. За легендою, саме на ній похований віщий Олег, київський князь, якого вкусила змія, що вилізла з черепа його коня. Ну, ця вся історія. Так, ну що, тут має бути прохід, як мені обіцяли інші блогери. Прохід є, ну полізли. Полізли. Так от, <clears throat> рік тому гора Щекавиця отримала <clears throat> місце в новинах не тільки українських, а й міжнародних. Зараз я поясню чому. Е, так от, рік тому, у вересні дві тисячі двадцять другого року, окупанти з, е, з, зібралися легітимізувати анексію окупованих територій. І з цією метою вони провели референдум, в тому числі, в тому числі в Херсонській області і в Запорізькій. І після цього нібито приєднали за підсумками референдуму ці території до Росії. В чому був смисл і до чого тут гора Щекавиця? Ну, смисл був в тому, що вони зібралися взяти нас, так мовити, на іспух, на переляк. Тобто, ось бачите, це референдум був, тепер це Росія. І якщо українці спробують відвоювати нові російські території, то ми вдаримо ядерною бомбою.
Ну, до, до речі, це вони... О, подивимося на, на Поділ. До речі, це вони казали майже офіційно. Тому що цей алкоголік Медведєв відверто погрожував ядерною зброєю. Ну і після цього в Твіттері, а потім в Тіктоку з'явились такі апокаліптичні пости, що нібито, якщо буде ядерна, ядерна війна, ядерний удар по Kyiv там, чи, то всі збираємося на Щекавиці. <laughs> А далі ще цікавіше. Оці лідери думок в соцмережах пообіцяли провести тут оргію. <laughs> Оргію на фоні ядерного грибу. Ой. Ну що, майже доліз. Спускатися буде важче, але спускатися я, на, я маю намір не з вулиці, не з боку вулиці Нижньоюрківська, як я заліз, а з іншого боку гори. З боку вулиці Олегівська, якщо це мені вдасться. Так, ну після маленької перерви, щоб віддихатись тут від цього сходження, продовжуємо. Продовжуємо підкоряти гору Щекавиця. Ой, так от, <clears throat> у Твіттері та в Тіктоку, а потім вже в новинних ЗМІ з'явилися всілякі тут е, обговорення щодо того, що ось пропонують провести оргію на фоні ядерного вибуху, який нібито мав тоді статися. Ну, як ви знаєте, ніякого ядерного вибуху не сталося, нас цим не злякаєш. Але дуже палко обговорювали це все це. Ну, і на цьому, в принципі, закінчилося. Щодо гори Щекавиця, окрім е, цієї новини, ось, ось якийсь тут оглядовий майданчик, щось типу того. Гора ця дуже, гора, як, як я вже сказав, дуже старовинна. І в княжі часи тут була фортеця. Якою вона була, ніхто вже не, не знає, не пам'ятає. Але потім в середньовіччі тут з'явилося велике кладовище на схилах цієї гори. Тут воно, бачите, з двох частин там Там в тій частині, як я, якщо там далі піти, то там може бути, можна побачити мусульманське кладовище та кладовище старообрядців. Так от, в тисяча сімсот сімдесятому році тут у Kyiv була велика епідемія чуми. І загинуло, і загинуло в Kyiv шість тисяч населення з двадцяти тисяч. Ну і от, їх поховали всіх тут на схилах. Тут, тут було велике кладовище. І тут була навіть церква побудована, ну вже в дев'ятнадцятому столітті. Вона, вона була підірвана, зруйнована за часів Сталіна, коли тут хотіли зробити парк культури. Так, що це там за табличка якась? Табличка, табличка, табличка. Я сподіваюсь, мене тут змія не вкусить, як князя Олега. Давайте ще подивимося на Поділ. Ну, ви знаєте, мені Поділ, мені, мені Поділ особливо не подобається. Просто в мене із ним нічого не пов'язано. І оця частина біля Тараса Шевченка, е, вона така, знаєте, майже вся це радянська забудова та новітня українська забудова. Таких старовинних будівель тут майже немає, майже немає. Так, що це тут за хрестик? Напевно, на, на честь цієї церкви, що була підірвана. Я так думаю, нічого не зрозуміло. Щось була якась табличка, але її зараз немає. Так, ну що, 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 що? Тут ще якась табличка. Так. Цей дуб посаджений на честь Дмитра Петрова. Цей дуб посаджено на честь Дмитра Петрова, борця за вільний світ, який загинув дев'ятнадцятого квітня двадцять третього року, штурмуючи позиції російських окупантів під Бахмутом. Так. Ну, пішли, подивимося, що тут є ще. Так, далі спуститися. Подивимося, що, що. Тут теж якісь туристи, блогери.
Так, чи вийду я тут на інший бік гори? Ну, повинен кудись вийти. Ця стежка має все ж таки кудись мене привести до цивілізації. Ну, війна, друзі, це саме фігове, що зараз є в Україні. Це зрозуміло. Ну, що я думаю, я вже казав в одному з попередніх відео, що я думаю щодо війни. Мій прогноз був такий, що війна завершиться літом двадцять четвертого року. Це я сказав в січні. Ну, цілком можливо, цілком можливо. Але, як ви зрозуміли, що так, ну тут вже гаражі, тут вже можна йти. Але контрнаступ не зовсім пішов так, як ми сподівалися. І тому трохи ми забуксували з ви-, з визволенням окупованих територій. Тим не менш, моя особиста думка, війни ще залишиться приблизно рік. Тобто ще рік буде війна, далі там побачимо. Можливо, заморозка, можливо, щось іще буде. Чому рік? Тому що е, все залежить від виборів США, виборів президента США, тому що фінансування нашої армії на сорок відсотків покривається. О, які коти. Коти. Покривається за рахунок американського бюджету. І якщо Джо Байден вибори програє, то у нас просто не буде можливостей підтримувати активні бойові дії на тому рівні, як зараз. Тому що, як я вже сказав, це не тільки боєприпаси, але й фінансування. Це, ну, майже все покривається за рахунок американського бюджету. Ну, я так думаю, що наступного року в бюджеті все ж таки е- Байден і демократи, вони все ж таки уламають республіканців у Конгресі. Е- і Американці, американські законодавці, вони проголосують за виділення шістдесят мільярдів, ну приблизно шістдесят мільярдів для України. Але це лише на наступний рік. Тобто рік ще нам буде за що воювати. А от далі, далі ми не знаємо. Тому, на мою особисту думку, от скільки ми відвоюємо за цей рік, ось стільки, напевно, що і буде на найближчі роки до смерті Путіна. Ну, я, дай Боже, щоб я помилявся, щоб ми все звільнили в кордонах дев'яносто першого року. Дай Боже. Ну, що ще я можу сказати щодо мого попереднього прогнозу. Не справдилося те, що Десантіс буде кандидатом. Він здувся, і республіканці в основному вони за Трампа. Не, не в основному, а на вісімдесят відсотків. Так, зараз я виходжу на вулицю Олегівська. І це буде наш вихід до Житнього ринку, а далі до Контрактової площі. Так, так, так. Бачите, такі графіті. Я не, я не люблю ці графіті, ось ці всі Бенксі, Шменксі. Так, паспорт об'єкта, що, щось будують. Дизайнерське лобі з ліфтом у двір. Ну, тут буде елітний житловий комплекс, як і повинно бути в цьому районі. Підземний паркінг з укриттям Олегів. Так, ну пішли, спускаємося. М-м-м. От такі от діла, друзі, такі от діла, не дуже хороші. Не дуже хороші діла. Ну ладно, виключаємо. Там вже люди йдуть, будуть на мене звертати увагу, що якийсь, якийсь чокнутий ходить. Так, ну все, до побачення. До нових зустрічей.